Володимир В'ятрович, історик, публіцист, народний депутат України, доєднується до нашого ефіру. З ним і поговоримо про наші стосунки загалом з поляками, ну і про цю ситуацію, зокрема, в даному контексті. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, ну от як ця ситуація, цей конфлікт, який начебто спровокований так, там певними економічними питаннями, як насправді він для вас характеризує українсько-польські стосунки загалом? Бо навіть я от коли подивився оце відео Яніни Соколової і ця історія про те, що вже там не пропускають цивільні автівки, ну, задався просто питання, а це справді це, це явище просто таке тимчасове, пов'язане з бізнесом, чи його треба розглядати в якійсь, не знаю, історичній ретроспективі і, можливо, перспективі?
Ну, очевидно, що все, все варто розглядати в історичній ретроспективі для того, щоб бачити якісь історичні коріння. Зрозуміло, що в нашій історії є багато якихось складних сторінок, якихось непорозумінь, але в нашій історії, навіть особливо недавній історії, є дуже багато сторінок приязної співпраці, взаємодопомоги, яка дуже корисна насправді була для обох народів. А на жаль, те, що зараз відбувається, ну це треба розуміти, що е, це на шкоду Україні, це на шкоду Польщі. Те, що зараз відбувається на кордоні вже протягом кількох місяців, тобто це не навіть не кількатижнева справа, це протягом кількох місяців, ну має просто кілька вимірів, досить складних вимірів. Перший – це вимір політично-економічний. Те, що зараз відбувається на кордоні, це блокування протягом кількох місяців, це абсолютне і пряме порушення е, угоди України про асоціацію з Є С. Це абсолютне і пряме порушення норм і приписів самого Європейського Союзу в, е, на, на території Польщі. Е, тому що мова йде не про блокування польсько-українського кордону, мова йде про блокування кордону України з Європейським Союзом. Тому я впевнений, що Україна мала би подавати до е, міжнародних судів, Україна мала би апелювати до Світової організації торгівлі, тому що все те, що відбувається, є прямим юридичним порушенням цих норм, цих приписів, цих домовленостей, які є між Україною і Європейським Союзом. Тому я абсолютно не розумію, абсолютно не бачу жодного виправдання повній бездіяльності польської влади. На жаль, прикро це констатувати, але й повній бездіяльності нової польської влади, тому що на початках, говорив, коли почався весь цей процес, списували це на те, що, ну, бачите, це така от сила права і справедливість, яка, між іншим, блокувалася тоді із навіть відверто антиукраїнською силою Конфедерації, можливо, це було однією з причин загравання з такими українофобськими якимись силами, чому е, відбуваються ці акції. Зараз е, уряд, влада в країні, в Польщі помінялася, і ми бачимо знову-таки жодного, жодного бажання вирішити цю проблему. Ми бачимо навіть цього останнього репортажу, який показала Яніна Соколова, бездіяльність просто правоохоронців, які не, не дивляться на те, що брутально порушуються права людини, тобто мова вже не йде про жодні якісь економічні аспекти. Інший, звичайно, важливий аспект – це моральний аспект, адже мова йде не просто про те, що е, блокують е, поступання всупереч міжнародним угодам якихось продуктів з якоїсь країни чи через е, якусь країну. Мова йде про Україну, для якої ці е, коридори, ці кордони, ну, це одне з небагатьох вікон світу, які залишилися, зважаючи на війну, зважаючи на те, що е, інші кордони України, морські кордони України блокуються Росією, знищуються Росією, і очевидно, що це безпосередньо б'є по Україні із економічної точки зору, тому що ми втрачаємо безліч грошей, важливих для, для нашої країни, і це відбувається на обороноздатності. Ну і, на жаль, це б'є нас морально, тому що очевидно, що українці, які зараз е, стримують наступ Росії, вони захищають не тільки Україну, вони, вони захищають і Європу, вони захищають і ту саму Польщу. І дуже прикро, коли таке глибинне нерозуміння того, що зараз відбувається в світі, е, навіть не тільки цих, так би мовити, страйкарів, як вони себе називають, але й тих людей, які є політиками, які, очевидно, мали би наводити лад з цієї ситуації.
Ну, а, ну, очевидно, що ця ситуація, ну, вона точно там вигідна, скажімо, Росії, звісно ж. Але, пане Володимире, на вашу думку, а варто тут шукати якийсь, ну, конкретний там російський слід, якесь їхнє сприяння от в, в, в розігріванні, в підігріванні цього конфлікту?
Ну, дивіться, по-перше, так, звичайно, що це Росії вигідно. Будь-що, що послаблює Україну, вигідно Росії. От, але чи це робить саме Росія, чи це робить тільки Росія? Ну, точно не тільки Росія. На жаль, треба розуміти, що е, є досить великий ступінь якихось антиукраїнських настроїв і в польському суспільстві. Так, mm. вони, ці настрої дещо відійшли, особливо з початку повномасштабного вторгнення ми побачили іншу Польщу, Польщу, яка рятувала українців, Польщу, яка приймала українців. Але разом з тим залишалися ті люди, для яких все українське, ну, вважалося абсолютно неприйнятним, шкідливим і ворожим. І мені здається, що зараз, власне, вони знову, ну, пробують якогось такого свого, е, не знаю, реваншу, чи як це назвати, в, для того, щоб знову нагадати про себе. Тому бачити в цих е, акціях на кордоні, які е, проти України, проти українців тільки російський слід, це неправильно і це не, не допоможе вирішити цю проблему. Треба розуміти, що, на жаль, і в польському суспільстві, і навіть в польському парламенті були і є представлені ті конкретно політичні сили, які е, не хочуть бачити Україну сильною, які, де є навіть окремі політики, які не хочуть бачити Україну взагалі. От, е, представлені представники політичної сили та та ж Конфедерація, яку я згадував, які е, говорять про те, що Крим російський, які говорять про те, що е, Путін, в принципі, правильно робить, розпочавши війну проти е, України. Тому очевидно, що українцям, українській владі, в першу чергу, яка мала би бути речником України, треба виходити на переговори з своїми партнерами, які не є антиукраїнськими, з партнерами, які зараз сформували владу, і вирішувати цю проблему. Сама по собі вона не вирішиться. І мені дуже ще раз хочу сказати прикро, що я навіть після перезавантаження влади в Польщі не бачу якихось дієвих кроків для того, щоб її вирішувати. Мені дуже прикро, що і з українського боку я не, принаймні не знаю, можливо, вони якісь непублічні кроки робляться щодо вирішення цієї проблеми. Але мені здається, що вже стало абсолютно очевидно за тих от кілька місяців цих протестів, що проблема сама по собі не вичерпається.
Пане Володимире, а ну в Польщі ж дуже багато дійсно, ну і дякуємо, звісно, полякам, вони прийняли дуже багато українців, ну і кількість цих людей, які приїхали, ну дійсно величезна. А вони можуть якимось чином, не знаю, там виходити на протести, там мітингувати, висловлювати якісь там свої претензії, чи це може їм тільки навпаки пошкодити, там, умовно кажучи, їх почнуть позбавляти там якогось соцзахисту, там фіндопомоги, ще чогось?
Ну, це, напевно, питання до тих людей, які там перебувають. Мені важко зараз це сказати, але я думаю, що вони, в принципі, в слабкій позиції, зважаючи на те, що вони є справді в приймах, в гостях, зважаючи на те, що вони справді вже котрий рік отримують допомогу від польської держави. Очевидно, що будь-яка активність, яка може бути потрактована чи буде представлена, а напевно, що певним політикам буде представлена як активність, спрямована проти влади, послабить їхні позиції. Тобто, звичайно, що як тільки українці вийдуть на якісь протести, ті ж самі антиукраїнські сили скажуть: дивіться, ми їх годуємо, ми їх два роки утримували, а вони протестують, виконуючи якесь замовлення українського уряду. Тому мені здається, що тут все-таки вирішення цієї проблеми набагато чіткішу позицію мав би зайнятися таки український уряд.
А український уряд може вдатись до якихось симетричних там, ну чи асиметричних заходів? Уряд і, до речі, самі українці. Бо в мене одна знайома, вона там десь писала у Facebook, що, каже, скачала собі оцей сканер штрих-кодів, щоб розрізняти польські товари і щоб не купувати їх.
Я не думаю, що це буде симетрично, я не думаю, що це завдасть якихось аж таких збитків, яких завдають збитків зараз завдають цими протестами Україні. Я думаю, що Україна мала би апелювати до європейських структур, тому що те, що зараз відбувається, як я сказав на початку нашої розмови, це пряме порушення норм і приписів самого Європейського Союзу. І Європейський Союз має тиснути на Польщу разом з Україною.
Дякую, пане Володимире. Володимир В'ятрович, історик, публіцист, народний депутат України.